Цієї ночі Україну атакували дрони «Камікадзе». За офіційною інформацією повітряних сил Зе Ес У, чотирнадцять із сімнадцяти Бе Пе Ел А збито силами Пе Пе О. Окупанти атакували Україну з південного напрямку, ймовірно, з району східного узбережжя Азовського моря. За даними оперативного командування «Південь», в Одеській області є влучання у підприємство. Станом на ранок пожежа вже ліквідована. За попередніми даними, обійшлося без жертв. Росіяни шістдесят один раз обстріляли Херсонську область, випустивши двісті двадцять чотири снаряди. За даними ОВА, місто атакували чотири рази. десять снарядів влучили по житловому кварталу та медичному закладу. Відомо про одного загиблого. Уряд Нідерландів виділив перший у дві тисячі двадцять третьому році пакет допомоги Україні на суму двісті сімдесят чотири мільйони євро. Наша держава отримає сто вісімдесят мільйонів євро на гуманітарну допомогу, сільське господарство та відновлення, а також дев'яносто чотири мільйони євро на нелетальну підтримку українських збройних сил. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг запропонував країнам-членам виділяти кожного року по п'ятсот мільйонів євро для комплексного пакета допомоги Україні, через який наша держава отримує нелетальну допомогу. Про це пише Bloomberg з посиланням на власні джерела. За даними видання, пропозиції генсека ще треба опрацювати. Контрнаступ України. США дали прогноз. Сполучені Штати очікують, що Зе Ес У розпочне свій весняний контрнаступ уже найближчими тижнями. Про це заявила постійна представниця США при НАТО Джуліан Сміт. Водночас вона підкреслила, що саме українська сторона визначає час та тактику дій щодо контрнаступу.